І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Адам і Єва вийшли з рук Творця досконалими в усіх аспектах – фізично, розумово та духовно. Бог насадив для них сад і оточив усім, що тішило око своєю красою і могло задовольнити їхні фізичні потреби. Святе подружжя споглядало світ у всій його неушкодженій красі та славі. Людинолюбний Творець засвідчив їм про свою доброту і любов, забезпечивши фруктами зерновими та виростивши велике розмаїття корисних чудових дерев. Святе подружжя дивилося на природу як на картину неперевершеної краси. Бура земля була вкрита килимом із живої зелені, яка змінювалась нескінченною різноманітністю прекрасних нев'янучих квітів. Кущі, квіти та гнучкі лози тішили своєю красою та пахощами. Численні величні дерева рясніли різного роду плодами, які мали вишуканий смак і служили для задоволення і користі щасливих Адама та Єви. Таким був Едемський дім, приготовлений Богом для наших прабатьків, який незаперечно свідчив про його велику до них любов і турботу. Адам був увінчений як цар Едему. Йому доручена влада над усіма створеними Богом живими істотами. Господь благословив Адама та Єву розумом, якого він не дав тваринам. Він зробив Адама повноправним володарем над усіма творіннями його рук. Людські істоти, створені за Божим образом, мали можливість споглядати славні Божі діла в природі і роздумувати над ними. У навколишній природній красі, як у дзеркалі, відбивалися мудрість, велич і любов Небесного Отця. Їхні благозвучні побожні пісні хвали піднімалися до небес, зливаючись з піснями величних ангелів і трелями безтурботних щасливих птахів. Ніде не видно було жодного натяку на хворобу, розкладання або смерть. Життя, життя було всюди, де б люди не зупинили свій погляд. Сама атмосфера була насичена життям. Життя було в кожному листочку, у кожній квітці та в кожному дереві.